Фронтмен та засновник гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк, який нині служить у лавах Збройних сил України, висловився про колишнього футболіста збірної України Анатолія Тимощука, який після початку війни залишився в Росії. Тимощук уже давно сам собі не належить. Колись він був нашим, коли бігав із синьо-жовтою стрічкою. Але, схоже, особисті причини змусили його залишитися там. Можливо, другий шлюб зіграв свою роль. Це не виправдовує його зради, але з іншого боку, мені його шкода, можна навіть поспівчувати, сказав Василюк. Його слова викликали активне обговорення серед фанатів, адже колишня зірка українського футболу досі працює в «Зеніті» Санкт-Петербург. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.